Влада і надалі підтримуватиме ініціативи малого та середнього бізнесу. Про це заявив міський голова Кіровограда Олександр Саінсус під час відвідин підприємства «Імекс ел те де». Воно є лідером видавничої справи в області і щороку випускає більше тридцяти найменувань книг та різну рекламно-сувенірну продукцію. Мер перевірив виконання спільного інвестиційного проєкту. Два роки тому за гроші підприємства обласного та міського бюджетів сюди закупили нове обладнання. Витратили майже мільйон гривень. У результаті підвищили якість та збільшили обсяги виробництва. Також створили додаткові робочі місця. Нині в «Імексі» працює сорок один спеціаліст. Середня зарплата близько двох тисяч гривень.
На сьогоднішній день ми працюємо не тільки в місті, ми вийшли на Україну, ми працюємо дуже багато з установами Києва, Львова, Вінниця. За межами області ми в основному працюємо по виготовленню книжок. Одна проблема, <laughs> яку хотілося б вирішувати, це більше завантажувати обладнання і людей роботою.
Приємно дивитися, що це підприємство напружено працює. Є закази, є замовлення, багато виграно тендерів на роботи, які коштують немалі, немалі гроші. Тому дуже приємно дивитися, коли і маю, мають перспективу розвитку.